Передвижной дом. Штурмовой рюкзачок на коленечке, плащ-палатки. Все, что нужно для выживания. Перчатки тактические. Вот Янкин нож. Еще и запах. Еще и запах от, ну, когда Яна погибла, там же блиндаж взорвался, и запах еще сгоревшего блиндажа того чертового. Він у мене на броніку, та я розумію, що Янка зі мною. Це моя віра. Хтось у Бога вірить, хтось у маму вспоминає, коли там тяжко. Я знаю, що Янка зі мною, тому... Коли вона загинула, ну, шеврон так, вона ще при житті мені його подарувала, а ніж після її загибелі її командування, воно передало матері, і там багато речей, і племінників, подарунки вона там готувала, тобто її речі, ну, я собі взяв тільки ніж, тобто його прохали в музеї київські, але я його тоді не віддав, а після війни, мабуть, віддав. Я не знаю, що б я робив, коли почалась ця біда 24 лютого, я не знаю, що б робив, якби не вплив, мабуть, сестри та особливо її загибель. Тобто це мене і спонукало знищувати. За характером вона була лідер, вона мала залізні, так сказати, ну, вона і мати, і жінка, і юморна, і ніколи за словом не лізла в карман, і в той же час вона, ну, мужиків там, от вона, коли почала там той же Айдар допомагати, то її там боялися, тому що вона зайняла таку позицію лідерську, що мені кажеться, не буду наговарювати, але командири, коли вона почала прохатися до Айдару, вони її просто почали відказувати, тому що розуміли, що вони перестануть бути командирами. От вона, ну, лідер, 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 і войовничо була настроєна, ну, вона надивилася вже тоді у тому Щасті, у 2014 році, тобто у Харкові, то, що творять ці виродки, і, ну, вона в це вникла з головою, і от в неї таке було, тобто якщо вона береться за якесь діло, то без, не то, що без меж, ну якось до кінця, от до кінця, мабуть, би я так виразився. Є держава, є армія, ти жінка, ти мати, ти нарешті тобі дав Господь, так сказати, дітей, і чому ти туди лізеш? Отак от ми віднеслися. Тобто тоді, ну, якось розуміння, мабуть, у Харкові 90% не було розуміння, що відбувається. А от у неї, ну, тобто, Не сказати, що, ну, ми питалися зупинити, але, опять же, вона лідер, то есть там бесполезно було. Я розумів, і що з Янкою нічого не може случитися. Вона настільки була, ну, і безсмертна, мабуть, що ніколи не переживав. І для мене це, мабуть, і вибило з колеї, коли прийшла звістка, що вона загинула. То есть, ну, це не могло, це з нею не могло произойти. От якось отак я був настроєний, я розумів, що це може з кожним статися, але тільки не з нею. То есть,
Ближайшая посадка, у нас уже враги. А наше дело, чтобы они не прошли дальше, не заняли эту высоту. Девочки любят уже другие игрушки.
Не тяжело с пулеметом отправляться?
Да нет.
Привыкла?
Да.
я рвався, я рвався, рвався, рвався. Тобто в мене на той час був зв'язок з Філіном, це її комбат. Тоді я спілкувався ще на той час живим Антоном Підбулем, це її напарник. І якби, ну, тоді в мене голови не було. Тобто настільки була жага помсти, то що я розумів, що і я розумів, і люди розуміли, і та бачили, що це добром не кончиться. Тобто потрібен час, щоб якось. Ми з хлопцями з мого ж будинку організували 100 коктейлів Молотова, та приткнули як помощь до тероборони. Тобто в нас не було зброї, але ми вміли робити Молотова. І 26, 26, 27, 28 лютого. Тобто ми вже заступали на дороги, тобто ждали ДРГшек. Знову ж для того, щоб знищувати ворога. З 1 березня я пішов до добровольчого батальйону, та ми, так сказати, воювали, це зачищали Малу Рогатку. Частину липня та весь серпень вони нас обстрілювали, ми сиділи під Пришибом. А одного ранку, ну, ми чекали контрнаступу, і одного ранку пішла команда хлопців на штурм. І ми пішли. Це така борода була, кляті, м'яті, злі. І у нас все вдалося, і це було круто, тому що задача у нас була взяти населений пункт, одну вулицю, ну, грубо говоря, у селі. А по фінішу, ну, нас було вже не зупинити, тому що була взята нами Балаклія, Ізюм. Це було круто. Це потім, коли я вийшов на связь, це мене там 6 чи 7 днів не було. Читав там смски: "Ребята, ви під чим?" От на такому от пориві були, що бідні були кацапи, але їх було не жалко. Вот самый вкусный кофе. Передаваемый по кругу.
Из сосновых шишек.
Где-то в лесах.
Ну, я розумів, що вона зі мною. Тобто, коли ми 6 вересня от, проснулися і в нас була команда вперед, от я вже там клятий, м'ятий, не бритий, але я встав, і в мене, а вона мені в ту ніч вона приснилась. І я розумів, що вона буде зі мною, і ні в цей день, ні найближчим часом зі мною нічого не трапиться. Вона була зі мною, тобто це моя віра, і я так ішов. Це наша сім'я, тобто це у нас у крові, що в неї було, що в мене є. Тобто вона не те, що приклад, по-другому бути не могло в нас. Що в неї, що в мене. Тобто, як би це тяжко не було, те, що з нею трапилося, але я дуже пишаюся, тому що вона приклад для многих в нашій Україні. Ну, для когось вона приклад, для когось вона герой, для мене вона звична сестра, якою я пишаюся.
Если даже мы отберем в Луганскую, Донецкую и Крым, то я все равно останусь на границе с Россией-то жить. Харьков, он же граничит практически с Белгородской областью. Я все время буду нервничать. То есть мне все-таки нужно больше, чем просто забрание своих земель. Мне надо полный развал Российской империи.
І на даний час я задоволений, я удовлетворен. Ну, тому що я вже достиг помсти. Помсти я вже достиг. Мрію, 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 мрію жити своїм життям, а не тим, що нав'язали нам ці кацапи.